Привіт! Я хочу зараз розказати простими словами, як лікар, як лікар-трихолог, вам як правильно обирати косметику для волосся. Перше – це якісні інгредієнти. Це не просто якісь слова на баночці, це дійсно якісні інгредієнти. Українська косметика зараз може їх брати як з Європи, так і з України. Дуже багато інгредієнтів з України доставляється в Європу. Далі, другий момент – це стимуляція. Обирайте косметику, яка не стимулює, а яка підвищує місцевий імунітет, яка містить активи, які нормалізують роботу шкіри голови. Це повинно бути для того, щоб при відміні вашого засобу ви не розчарувалися, тому що ви як підсіли на цю косметику і не можете з неї злізти. Ваша косметика не повинна стимулювати, вона повинна підтримувати ваше здоров'я. І третій момент – це комфорт і якість, і простота нанесення. Ваші продукти, вони повинні містити високу концентрацію для того, щоб невеличка кількість вашого продукту могла допомогти вам у тому, щоб, наприклад, як шампунь, вспінити продукт, пілінг, декілька крапель на проділ, і ви вже відчули цей ментол, цю хімічну лагідну, делікатну реакцію і класне очищення вашої шкіри голови. А маска, щоб вона була низькомолекулярна, але висококонцентрована, щоб невеличка кількість продукту вже ви відчули, що продукт працює. І головний, четвертий, але він, на мою думку, найперший.